Вітаю! В ефірі «Кордон держави». Я патріот України. Саме під таким гаслом у рамках святкування Дня захисника України у прикордонному відомстві відбувся військово-патріотичний захід за участю школярів Києва та Київської області. Сьогодні наша розповідь про цю подію.
Понад 300 учнів зі шкіл Києва та області взяли участь у військово-патріотичному заході, організованому прикордонниками «Я патріот України». І школярі, і зелені кашкети готувалися до цієї події заздалегідь. Чекаючи гостей, прикордонники окремої комендатури охорони і забезпечення обладнали показові стенди, на яких виставили різні види сучасного озброєння, яке застосовується охоронцями рубежу, аби майбутні захисники нашої держави змогли не лише побачити, а й потримати в руках сучасну зброю.
Те, що вони є громадянами України, це майбутнє нашої України, це майбутні захисники нашої держави, щоб вони побачили і познайомилися з Державною прикордонною службою, з людьми, які служать, які захищають кордони нашої держави, як на західному кордоні, так і на східному кордоні.
Сьогодні саме життя підштовхує кожного свідомого українця бути патріотом. І це почуття не приходить само собою. Безумовно, його треба виховувати, плекати повсякденно і самовіддано. І саме ця зустріч в прикордонному підрозділі є однією з складових виховання молоді. Вже другий рік, саме в День захисника України, охоронці кордону віддають свій час і свої серця дітям. І ця любов віддзеркалюється в очах юнаків і дівчат, що приходять в гості до прикордонників. Приходять з бажанням пізнати хоча б частинку того життя, яким живуть захисники наших рубежів. Побачити сучасну техніку, що вже використовується на кордоні, посидіти за важелями справжньої зенітної установки, показати себе у змаганнях та у військово-спортивних іграх і відчути гордість за свою державу.
Це дуже важливий день для нашої країни, тож цей захід, ну, звичайно, якби дуже надихає таких патріотів, як я.
Сподобалась техніка, ну, дуже сподобалось те, що можна було залазити. Ну, шкода, що не можна було, ну, поїздити та постріляти.
Я дуже люблю комп'ютери, і там все сучасно організовано, сучасно, ну, дуже круто все. Мені дуже сподобалося. Організація просто шикарна. Я в захваті.
Нехай хто-небудь спробує заперечити, що юнакам та й дівчатам не цікаво посидіти в бронетранспортері, потримати в руках військову зброю, починаючи від снайперської гвинтівки і закінчуючи гранатометом. Самому розібрати справжній автомат Калашнікова, а потім також швидко його скласти. Прикордонники продемонстрували юним гостям і елементи тактичної медицини, евакуацію пораненого з поля бою та надання йому першої медичної допомоги. Ну і, звісно ж, як можна представити прикордонну службу, не демонструючи роботу чотирилапих помічників? Тут, як кажуть, коментарі зайві.
Враження чудові. Я вважаю, що таких заходів треба проводити якомога більше, тому що це реальне патріотичне виховання. Діти побачили зброю і військову техніку, і роботу кінологів.
Звісно, кожна дитина, особливо першокласники, сприймають роботу кінологів по-своєму.
Мне понравилось, как человека кусали собаки. А мне, когда задерживали нарушителя границы.
Хорошо. А вы хотите быть прикордонником?
Мне да. Я буду спасать их.
Круто.
Я тоже.
Для майбутніх прикордонників військові підготували широку програму спортивних змагань, в якій передбачені різні комплексні вправи для юнаків та дівчат.
Для мене це дуже цікаво. Ми приїхали сюди, у нас переповнюють емоції, ми дуже вболіваємо за свою команду, за наших хлопчиків, які там бігають, змагаються, відстоюють честь нашої школи, нашої команди. <laughs> Для нас це дуже весело і це справжнє свято, шквал емоцій і зашкалює все. Ось наші хлопці біжать, і я вболіваю, я ж чекаю від них тільки перемоги. Я жду, щоб вони бігли скоріше і чекаю, щоб вони повернулися з першим місцем.
Дніпровська Січ, всім дамо відсіч, станемо разом пліч-о-пліч.
Не секрет, що за останні роки значно скоротилася кількість молоді, яка активно займається спортом. За статистикою, сьогодні велика частина школярів має рівень фізичного розвитку нижче середнього. А для того, щоб стати справжнім патріотом, здатним захистити і себе, і свою родину, і свою батьківщину, звісно, треба бути фізично підготовленим.
Надіємося, що наша робота, яка надає нашим дітям ознайомитися з новітніми технічними нашими здобутками, технікою бойовою, надасть їм можливість здійснити вибір в своєму житті, такий, який нам надасть можливість отримати нові обличчя Державній прикордонній служби, які будуть примножати наші здобутки, захищати нашу державу і бути основою основ нашого суспільства на наших українських кордонах.
Ці молоді люди належать до покоління, яке виросло і сформувалося вже за роки незалежності. Ми довго ростили це покоління. Покоління, яке вже має власний погляд на майбутнє нашої країни. Покоління, яке усвідомлює, що на одних лозунгах і обіцянках ніяка держава перед сучасними викликами не встоїть. Напевно, з цього і починається почуття справжнього патріотизму.
І, на жаль, є багато людей, які говорять, що вони патріоти, от зовні, от там роблять різні речі, кричать: "Я патріот, я патріот", а здебільшого це лише така показуха, щоб підняти рейтинги.
Наші телеекрани буквально заполонили поліцейські телесеріали, які насичені перестрілками, бійками та хибними героями. І не завжди фільми, які нам пропонують для перегляду, пропагують адекватну, притаманну саме нашому суспільству систему цінностей. А інтернет та комп'ютер ще нікому не замінив живого спілкування. Тому зустрічі в реальному житті з справжніми українськими спецназівцями дійсно потрібні і, напевно, мають неабиякий вплив на юнаків.
Патриот – это тот человек, который действительно может защитить Украину. Это не тот диванный эксперт, который да, я согласен с этим, согласен с тем, согласен с законами. Это тот человек, который действительно любит свою страну, тот человек, который может защитить ее, который может пойти на войну, а если не может воевать, то помогает армии. Это тот человек, который действительно любит свою страну, готов пожертвовать собой ради нее, готов все отдать, лишь бы наша страна, наш народ были в мире, в счастье, в покое.
Військово-патріотичний захід, який відбувся на теренах прикордонної частини за участю школярів і прикордонників, це продовження неформальної довгострокової дружби дорослих і молодих патріотів нашої держави, більшість з яких усвідомлюють, що таке патріотизм і що саме має об'єднувати нас в єдину націю з непідробним почуттям активного громадянина України. Матимемо надію, що саме такі юнаки з відчуттям відповідальності і відданістю своїй державі незабаром прийдуть і у військові структури, і в політику, і в Державну прикордонну службу.
В першу чергу це патріотичне направленість. От. І ця ідея, вона виникла не спонтанно. От. Якщо я впевнений, що більшість із вас вже по своїй роботі відвідувала зону антитерористичної операції на лінії фронту, да? От, в бліндажах, і ви бачили, що там листи, малюнки, да, наших дітей, оберіги. Це. І оце те, що зігріває і підтримує не тільки прикордонників, а всіх захисників нашої вітчизни, от, в тих умовах. Тому ми теж виражаємо їм свою вдячність. Ми розуміємо, що вони патріоти, що вони майбутнє нашої держави. Тому сподіваємося, що вони сьогодні отримають задоволення і користь від сьогоднішнього заходу.
За останні роки виросло нове покоління молодих патріотів, які пишаються своєю державою. І майбутнє, безумовно, за ними. Побачимося рівно за тиждень.